Співробітники СБУ в Кіровоградській області викрили директора одного з професійних ліцеїв на Кіровоградщині у сприянні призовникам в ухиленні від мобілізації. За матеріалами справи встановлено, що посадовець на системній основі налагодив незаконну схему зарахування чоловіків призовного віку до навчального закладу за гроші з метою бронювання їх від мобілізації. Також встановлено, що зловмисник вимагав у директора одного з агропромислових підприємств на Кіровоградщині по 4 тисячі доларів з особи за зарахування його працівників до навчального закладу з метою надання їм відстрочки від мобілізації до лав Збройних сил України. Оперативники СБУ затримали його на гарячому під час одержання всієї суми неправомірної вигоди. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції або неправомірної вигоди посадовою особою. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на термін від 5 до 10 років.
Зупинись, не торкайся, повідом про підозрілу знахідку службу 101. Базове правило, яке повинен засвоїти кожен, щоб не постраждати, коли натрапить на міну чи боєприпас. Чим людині загрожує контакт з вибуховим пристроєм, слухачам курсу з мінної безпеки в Кропивницькому пояснюють інструктори.
Міна не буде чекати декілька секунд або чекати, поки ми приберемо ногу. Вибух стається миттєво, і людина вже лишається пораненою або навіть може загинути. Тому небезпечно навіть наближатися до територій, які потенційно є замінованими.
Як розпізнати міну або снаряд на відкритій місцевості, цьому приділяють особливу увагу на тренінгу. Різновиди вибухових пристроїв, які застосовує ворог, інструктори демонструють на спеціальних макетах. Розповідають, мінні пастки російські військові розставляють вручну. Вони можуть бути закопані в землю чи триматися на розтяжках. Деякі міни окупанти розкидають дистанційно. Часто на них є вибухові датчики, які спрацьовують, тільки но людина наблизилася до радіусу ураження. Незалежно від розмірів і форми, всі російські боєприпаси смертельно небезпечні, наголошують інструктори.
Найнебезпечніше для людей є протипіхотні міни, тому що вони монтуються скритно, їх можуть заховати під будь-який предмет, їх можуть просто зарити в землю, і таким чином ми її не побачимо. Зайшовши на заміновану територію, зачепивши, активувавши міну, станеться миттєвий вибух.
Вибуховим залізячам начинений не лише фронт і прифронтові території. Трапляються небезпечні знахідки і в тилових містах, застерігають інструктори. Саморобні вибухові пристрої нерідко замасковані під звичайні речі – м'яч, дитячу іграшку, коробку цукерок, книгу. Та на перший погляд не викликають підозри. Але предметів, що лежать на виду без нагляду, краще уникати.
Якщо ви побачили книжку, яка, наприклад, замінована, вона небезпечна, з неї можуть стирчати якісь незрозумілі трати, корпус цієї речі може бути не виглядати повністю цілим, чи навіть можна почути, як щось там Іздає невідомі якісь звуки.
Інструктори підкреслюють, вибухові пристрої не зважають, хто перед ними – військовий чи цивільна особа. Під час війни основ мінної безпеки повинні дотримуватися всі українці, а передусім волонтери, які доправляють гуманітарні вантажі на деокуповані території, де повно мін.
За міжнародною практикою, один рік активних бойових дій дорівнюється 10 рокам активного розмінування. Тому я думаю, що нам, на жаль, ще довго з цими залишками жити.
Я сьогодні на цих курсах, бо планую в подальшому саме провадити свою діяльність волонтерську саме на деокупованих територіях. Тому важливо саме розуміти, знати, розпізнавати, скажімо так, небезпеки, які пов'язані саме з вибухонебезпечними предметами, які залишилися після проведення на цих територіях бойових дій.
Тренінг тривав близько 3 годин. Корисні знання здобули 30 волонтерів та зацікавлених кропивничан. Володимир Іванченко, новини TTV.
На Кіровоградщині правоохоронці скерували до суду обвинувальні акти стосовно двох наркозбувачів. Зловмисники здійснювали збут психотропних речовин через закладки та із рук в руки на території області. За вчинене їм може загрожувати до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Співробітники Олександрійського районного відділу поліції припинили протиправну діяльність 36-річного чоловіка, який збував метамфетамін шляхом розміщення закладок. Правоохоронці відділення поліції номер 2 міста Кропивницький та районного управління поліції викрили 40-річного чоловіка у причетності до реалізації психотропної речовини методом із рук в руки. Зловмисників було затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років із конфіскацією майна. Досудове розслідування у рамках кримінальних проваджень завершено. Обвинувальні акти стосовно зловмисників скеровано до суду.
У Кропивницькому реалізують проєкт на підтримку ветеранів «Політика героїв. Сила спільнодії». Це спільна ініціатива Кіровоградської облвійськадміністрації та Донецького університету внутрішніх справ. На меті допомогти ветеранам інтегруватися до цивільного життя після війни та поліпшити їхній фізичний і психологічний стан. Захисники зможуть відвідувати навчальні тренінги та здобути корисні знання, отримати юридичну консультацію з проблемних питань та займатися адаптивним спортом. Загалом у рамках проєкту до кінця поточного року планується провести 22 заходи. Вони відбудуться на базі ветеранського хабу, що створили в університеті. Взяти участь, крім ветеранів, можуть фахівці, які ними опікуються, та родини захисників.
Серед запланованого наступні заходи: тренінгові заняття, відновлення власних ресурсів та самовідновлення фахівців, проведення нервово-м'язової релаксації за Джекобсоном, воркшоп «Ветерани. Бізнес. Майбутнє», нетворкінг «Як знайти роботу після військової служби», проведення релаксаційно-медитаційної вправи «Безпечне місце», а також передбачені різноманітні круглі столи, діалогові платформи, навчальні семінари та міжвідомчі злагодження. На сьогодні участь у тренінгах вже взяли 20 ветеранів та 11 фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
По-перше, це працевлаштування ветеранів війни та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Стосовно цього хочу відмітити, що на сайті Донецького державного університету внутрішніх справ є спеціальна вкладинка «Ветеранська політика», де може кожен побачити там біля 150 вакансій, на які можливе працевлаштування цих осіб. Станом на сьогодні, наприклад, що цікаво, 15 ветеранів, з них 6 осіб з інвалідністю внаслідок війни у нас працює. І хлопці адаптуються.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас! 18, 19 і 20 жовтня на території Кіровоградської області очікуються невеликі дощі. Вночі 19 жовтня помірний дощ, 21 і 22 жовтня без опадів. Температура вночі 18 жовтня 4-9 градусів тепла. Надалі очікуємо зниження нічної температури до 1-7 градусів тепла. Температура вдень 18 жовтня 10-15 градусів, 19 і 20 жовтня 5-10 градусів тепла і 21-22 жовтня очікуємо підвищення денної температури до 8-13 градусів тепла. Дякую вам за увагу.